Мої вітання усім, хто бажає споживати смачну та корисну продукцію. В ефірі «Флагман якості». І сьогодні говоримо про напій, який популярний в усьому світі – колу. Виробників багато, однак кому довіряти? На це питання ми знайшли відповідь. Виявляється, якісний та натуральний напій розливають у нас на Хмельниччині. Оболонь Красилівське – підприємство, яке не стоїть на місці. Нині тут розливають близько тридцяти найменувань напоїв. Споживачам постійно пропонують новинки. Одна з останніх – кола нова зі смаком лимона.
Сьогодні колові напої є найпопулярнішими газованими напоями в світі. І все більшій популярності в Європі набувають колові напої з різними соковими добавками. Це лимон, апельсин, вишня. Разом з тим, серед європейських, зокрема й українських споживачів, спостерігається тенденція переходу на натуральні напої. Технологам нашої корпорації, експериментальній лабораторії вдалося створити якісний новий продукт на основі натуральних інгредієнтів з вдосконаленням смакових властивостей традиційної коли. Кола Нова зі смаком лимона не містить синтетичних добавок. До її складу входить справжній лимонний сік та натуральна ароматична основа. Це дає можливість споживачу з користю насолоджуватись улюбленими напоями.
Колу на Оболоні удосконалили. Основа залишилась традиційною. Однак завдяки дорогим іноземним складникам та лимонній нотці напій набув тонізуючого та освіжаючого ефекту.
У нас дуже великий спектр споживачів, які якраз полюбляють колу. Це не тільки підлітки, це не тільки молодь, це й люди старшого віку. Якраз наша кола нова зі смаком лимона, вона приготовлена також на натуральних складниках, тобто це підготовлена артезіанська вода і натуральні складники. От якраз лимонний сік надає для коли нової освіжаючого ефекту і приємного тонізуючого смаку. Також кола нова містить кофеїн, який дуже полюбляє, який тонізує силу організму. В чому особливість нашого напою? В тому, що частина людей, які полюбляють коловий смак, ну, вони не можуть собі дозволити вживати його в достатній кількості за того, що дуже великий вміст кофеїну. В нашій же школі нові зі смаком лимона вміст кофеїну зменшений на двадцять п'ять відсотків. І з нашої коли нова зі смаком лимона абсолютно забрано неорганічні кислоти.
Кола Нова зі смаком лимона – це порівняльно новий напій на нашому ринку. Ми готуємо його виключно на інгредієнтах, які купуємо в Німеччині. Це є натуральні компоненти, додаємо натуральний цукор і отримуємо на виході чудовий, приємний, прохолоджуючий напій.
Е, Безпосередньо додавання соку лимонного в колу нову робить цей напій м'яким, освіжаючим, а присутній у ньому кофеїн робить його тонізуючим для наших споживачів.
Мінімум кофеїну, максимум натуральних інгредієнтів. Проста формула спрацювала. Колу з лимоном швидко вподобали споживачі.
Напій отримав великий попит серед споживачів, особливо серед молоді, серед людей, які ведуть енергійний спосіб життя. Ми проводимо багато дегустацій різноманітних, презентацій. Під час анкетувань, де ми досліджуємо відгуки споживачів про нашу продукцію, ми отримали тільки позитивні і схвальні відгуки про даний напій кола нова зі смаком лимона. І ми дуже задоволені, що споживачам подобається даний напій, і вони роблять для нас великі замовлення по даному продукту.
Про поживність коли нової з лимоном ми почули. Настав час побачити головне – саме виробництво. На Оболонь Красилівське нам відкрили секрети народження найпопулярнішого напою. Саме у цьому цеху розливають колу з лимоном. Процес автоматизований та налагоджений. Однак, аби напій відповідав високій якості, усі етапи виробництва суворо контролюють спеціалісти. Взагалі їх три. Перший – підготовка води. Її качають з артезіанських свердловин та фільтрують на новітньому обладнанні.
Вода – це головний ос- продукт нашої продукції готової. Вода, у нас є сім артезіанських свердловин глибиною сто двадцять. До речі, ми на всі свердловини в нас є отримані спеціальні дозвола, тобто ліцензії на двадцять років, затверджені запаси. От. Кожна е, свердловина, е, дебіт її м, шістсот кубів на добу.
Перший етап – це очищення через вугільно-пісочний фільтр. На цьому етапі відбувається зменшення кількості завислих речовин, зменшення кількості сторонніх домішок, а також очищення від залізу. На цьому етапі відбувається перехід розчинного заліза в нерозчинне і, відповідно, осадження його на піску. Після цього беззалізнена вода подається на адсорбційну установку, де відбувається якраз адсорбція від залишків розкладу органічних складових води. Уже така чиста вода подається на установку пом'якшення, на якій забираються іони кальцію і магнію з води, і вони заміщують на іони натрію.
Вода – основа напою, однак не варто забувати і про решту складових. Сировина – ще одна запорука якості. Аби вона була лише найвищою, на Оболоні не економлять.
Особливістю коли нової з лимоном є унікальна лимонна нотка, яку надає натуральний лимонний сік, який ми отримуємо від іноземного виробника. Це італійський виробник. Цей лимонний сік є досить якісним, він є дороговартісним.
Лимонний сік робить напій більш освіжаючий, дає приємний смак. А Традиційно для колових напоїв кофеїн забезпечує тонізуючий ефект.
А це, власне, купажний цех, у якому з уже перевірених інгредієнтів готують сироп. Тут відбувається другий етап виробництва. Купажний цех збудували у дві тисячі шостому році. Тоді ж обладнали його комп'ютеризованою системою, яка без впливу людського фактору контролює весь процес.
Два комп'ютера, які управляють всім процесом від начала приготування і до завершення, і подачі його на лінію. Ви бачите, що на цих двох моніторах на одному задана рецептура, на другому оператор бачить, що знаходиться в нього в танках, чотири танки, і що куди подається на лінію. Фірма ProLight поставила програму, яка забезпечує повний контроль від начала і до кінця, а також його архівацію. Тому, коли нас питають, чи міг бути збій програми, ми можемо це прослідкувати на протязі півроку, рік, любе число, любу дату, любий час.
За якістю напою слідкують на кожному етапі.
Ми дивимося маркування, дати, визначаємо вміст С О два, визначаємо масову частку сухих речовин, визначаємо герметичність також, проводимо такий аналіз.
І навіть ці маніпуляції не останні у боротьбі за якість. Перед тим, як партію направляють на склад, зразки усіх напоїв проходять через цю лабораторію.
Майстер контролю організовує систематичний контроль показників якості готової продукції та параметрів технологічних режимів на дільницях виробництва та об'єктах контролю. Проводить приймальний контроль готової продукції з виробничих цехів, оцінює її якість та дає дозвіл щодо відвантаження готової продукції на склади, а також подальшого його відвантаження замовникам.
Основною нашим завданням є для того, щоб не було ніяких тут правопорушень на даному підприємстві. Якісна перевірка як і людей, так і автомобільного транспорту при вивезенні даної продукції за межі нашого підприємства.
Шлях до магазину у Коли Нової нелегкий, безліч маніпуляцій, суворий контроль на усіх етапах виробництва. І все для того, аби порадувати споживача улюбленим напоєм найвищої якості.
В корпорації «Оболонь» і на нашому підприємстві прийнято така, будемо говорити, політика, що продукт, який себе найгірше зарекомендував за минулий період, він знімається з виробництва і впроваджується нові види продуктів. Так, в цьому році ми вже впровадили у виробництво новий продукт – живчик зі смаком апельсину. Будуть до кінця року ще, мабуть, новинки, але поки що вони в процесі розвитку.
Тепер ви точно знаєте, яку колу пити, аби і смаком насолоджуватись, і здоров'я зберегти. Оболонь Красилівська – яскравий приклад того, як виробник турбується про свого споживача. На сьогодні у мене все, однак з торгівельною маркою не прощаємося. Уже за тиждень я відкрию нові секрети Оболоні. Не пропустіть, буде дуже цікаво.